Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last
Миколаюк, восьмий Максим Нечай, дев'ятий Ярослав Панов, двадцять третій Нікіта Рибак і тридцять другий залишається з м'ячем. І зараз поперечна передача на Кузьмака. Гурєєв один дотик. Влучив м'яч у Шаповала з Лівкомфорта і на газон. На газон. І так продовжується гра після, після паузи, яка викликана травмою одинадцятки Лівкомфорт. Зінгель перехопив, зараз поперечна передача, помиляється при цій поперечній передачі Зінгель. Аврора і Коваленко. Як же швидко номінальні гості в черговий раз уже, а м'яча повертають собі. Пробиває зараз Руслан Горовий і цей удар. Лисюк, голкіпер Аврори, протягнув на чужу половину поля, віддав лівіше. Гострий кут. До рук голкіпера Коваленка м'яч відскочив. М'яча зберігає Буглак. Гаврилюк не вдалося м'яча прийняти, але вдалося сфолити. Ігорю Гаврилюку на Кузьмак. Гурєєв. До штрафного майданчика. І від голкіпера Лівкомфорта Коваленко. Пас виконував Костушевич на Рибака. Жовто-чорні е, зуміли цю передачу з'їсти. Ну а ще є Буглак. А між двох тут е, здорово Олексій Буглак. На третього розіграш. Гаврилюк, удар! І якимось дивом м'яч летить повз площину воріт Андрія Лисюка. Відповідає Аврора. Гурєєв. Рибак. Від нього м'яч вискочив. Яременко. Пройшла передача. Козир, вийшов Лисюк. Проти нього один в один. Зінгель. Безуспішна спроба обігрувати і лунає свисток арбітра того, який на дальній бровці. У графі фоли. У Лівкомфорта з'явилася двійка. Господарів. Штрафний для Аврора Тім виконуватиме десятка команди. Сергій Зуєвич віддає до центру. І удар! Гол забиває Аврора. Відзначається Євген Миколаюк на чотирнадцятій хвилині. Аврора Тім повела у матчі з Лівкомфортом на чотирнадцятій хвилині. Результативний розіграш штрафного удару від підопічних Євгена Задорожного. один нуль. Аврора попереду.
Костушевич. Кузьмак з правої. Від воріт. Форта через ближнього. Втілює аут. Буглак. А зараз іде обігрувати Кузьмака, опиняється на газоні. Гурєєв перший на м'ячі, він на свого голкіпера. Лисюк уперед головою грає Рибак. М'яч влучає в Уланова, а згодом Костушевич. Нерубайло ставить блок дев'ятнадцятого номера Аврори. І вже на куті поля Костушевич встановив, розіграє через Гурєєва. Пробиває Арсеній Гурєєв. Ну і Рибак робить забігання. Кузьмак, Уланов перехоплює він. Буглак тягне м'яча. Удар від Буглака. Візьметься він виконувати штрафний для Лівкомфорта. І Богдан Зінгелі з правої пробиває повз ворот на чужій половині. Зуєвич вибиває на чужу половину поля. Триває заключна хвилина першого тайму. Вкидає Михайло Коваленко. Буглак він знову. Буглак. Удар. Лисюк на місці. Зуєвич. Удар. Кіпер. Кіпер. Зараз Михайло. Зараз у центральному колі двадцять другий номер команди Гаврилюк. Удвох у нього м'яча відбирають. Момент. Удар у ближній кути. Стійко влучає. Ще удар. Примчав другим темпом Гурєєв. Кузьмак на перехопленні. Момент. Все дуже швидко. Зуєвич. Зуєвич під ліву і лівіше пас. Нечай скинув у центр. Пробив Миколаюк. Уланов. Буглак. Да, прострілює Уланов. Голкіпер грав. Зараз Буглак. Буглак. М'яч втратив. М'яч. Робили б це, якби м'яч у грі залишався. Від голкіпера Аврора. дванадцята хвилина другого тайму. Вкидає, вкидає Ніколаєв. Відбір і успішний відбір на чужій половині. Буглак. Ще одна втрата від Олексія. два нуль Аврори. Зуєвич два нуль. Стає на рахунок. Сергій Зуєвич віддає ще один асист у цій зустрічі. Другий гол колективу Аврора Тім забиває, друзі, Денис Штогрін. чотирнадцята хвилина другого тайму, два нуль. Підопічні Євгена Задорожного подвоїли свою перевагу над Лів Комфортом. На табло нуль два. У матчі вищої ліги між еф ка Лівкомфорт та Аврора Тім. Підхоплює і ривок, і м'яч летить у сітку. Віталій Кузьмак робить рахунок три нуль на шістнадцятій хвилині тайму другого. три нуль на користь Аврори.
Плюс іще про відкладений фол для номінальних господарів казав рефері на дальній бровці. І Кузьмак піде в пресинг. Зінгель. Зінгель вже трьох обіграв. Богдан Зінгель. Богдан Зінгель. А пробиває. Нечай втікає центром, віддає лівіше. Буглак накриває. Ліворуч на Уланова, сьомий номер. Уланов, Уланов. М'яч летить повз ворот. Буглак перехоплює. Уланов і момент. На виході Денис Ніколаєв. Він налаштований відіграти на нуль, як і Лисюк. Момент іще під завершення матчу. Четвертий гол опиняється у воротах Лів-Комфорта. І цей гол буде зараховано із рахунком чотири нуль. Таким чином фінальний свисток пролунав. З рахунком чотири нуль Аврора Тім обігрує Лів-Комфорт.